Ольга Шейх «Без дому». Два роки по світу блукає без цілі, душа українська шука співчуття. Далеко від дому, без тіні надії на те довоєнне вчорашнє життя. Шукає притулок в Європі і Штатах, у черзі стоїть за позиченим сном, а в думці щоночі потрощена хата, а в спогаді чути сирену та дрон. Два роки, щоб вивчити звичаї краю, в якому ніколи не станеш своїм, в якому ти біженець, що викликає на себе вогонь невдоволених слів. Не звикнеш ніяк до погоди і мови, ніяк не навчишся сміятися знов. Не віриш у прояв чужої любові, бо знаєш, якою є справжня любов. Два роки країна на карті планети забарвлена кров'ю, сльозою сиріт. Так дивно сьогодні боятися вмерти, коли спить спокійно цілісінький світ. Та хочеться миру в коханій країні, щоб рідним порогом закінчився шлях. Бо нерви та сили зовсім не залізні, людина без дому немов нічия. Два роки по світу блукає без цілі, душа українська шукає співчуття.